Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Єрмак, Зеленський, що це таке, пише Валерій Андрусяк на своїй особистій сторінці. Далі в оригіналі. Редакція не несе відповідальності за думку автора та може не дотримуватися тих позицій, які зараз пролунають. Пряма мова Андрусяка. Крадуть. Я вже мовчу про дороги, про велике крадівництво, про скорочення Зе Ес У, про зменшення їх фінансування, про закриття повітряних програм, про відводи наших військ. Надо просто перестать стрілять, про Оман, про розмінування Чонгару, а це сталося після того, як ми туди приїхав і поговорив про мирне розмежування і Верещук зі своїми шатлами. А кримінальні справи стосовно Марченка, Павловського, Червінського та багатьох інших і тому подібне. Тільки чомусь, наприклад, Татаров недоторканний. Я думаю, що після перемоги тобі і твоїм опричникам потрібно буде відповісти за все. Невже ти до сих пір не розумієш, що весь цивілізований світ допомагає не тобі особисто, а українському народові, котрий став на захист своєї батьківщини, котрий жертвує своїми найкращими синами і доньками задля перемоги? Через свою посаду ти просто уособлюєш Україну, і через це тебе так сприймають у світі. А фактично без українського мужнього народу ти ніхто, сидів би собі на дорозі великого крадівництва, то ходиш зараз по світу з протягнутою рукою, хоча ви і тут крадете безбожно. Яйця по сімнадцять гривень. Маразм. А закупівлі бронежилетів, озброєння та іншого за завищеними цінами в чотири рази – це нормально? І міністр оборони дальше на посаді. Як це може бути, якщо він не володіє ситуацією навіть у своєму відомстві? Через корупцію Україну не беруть у НАТО. Що ти кричиш, Байден, чому ми не в НАТО? Він тобі вірно сказав кілька днів тому назад. Та і Столтенберг також. Та я не про це. Чому тиша про наших? Почалося судилище над деякими з них в Ростові. Тиша у нашому інфопросторі. Ти ж їм дав гарантію визволення, щоб вони тільки здалися. Вони ж були ладні стояти до кінця за Україну. Ти їх обманув. Ще брехав, що це буде під егідою Червоного Хреста, і ті нічого про це не знали. Це вже, м'яко кажучи, свинство з твого боку. І секретарка типу Єрмака, якщо когось і звільняєте, то пишете, що це захисники Азовсталі, але там були і морпіхи, і прикордонники, і нацгвардійці, і тому подібне. Кому вдалося туди наостанку прорватися, а де інші? Тільки розпіарених звільнили, та командирів завдяки туркам і арабам тих для цього нічого ж не зробив. А ти ж говорив, що все під твоїм контролем, а результат ти вже брав під свій контроль багато справ, у тому числі морпіха Журавля, результат. І взагалі перестань зі своїми посіпаками гнобити Кличка, а ще гірше Залужного. У нас в країні війна, то чому не оголошуєте стан війни? Та тому, що тоді все керівництво держави переходить до рук головнокомандувача Зе Ес У Залужного, а ти зі своїм офісом Єрмаком будете не потрібні, і ти цього боїшся, бо тоді всі сильні цього Світу будуть спілкуватися із Залужним, а не з тобою. І Залужний цього заслуговує. Я знаю зі спілкування з воїнами, яких у нього авторитет у війську, а не твій. Роби щось зі своїм офісом. Вистачить красти. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.